Добрий день, мене звати Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про те, як війна вплинула на життя людей. Всі ми знаємо, що після 24 лютого доля українців склалася по-різному. Хтось виїхав за кордон, рятуючи себе і свою сім'ю від небезпек, а інші залишились на рідній землі. Я вирішила попитати своїх односельчан, які, попри всі небезпеки, залишились в рідному селі Гніївка. Давайте послухаємо їхні думки.
Як би це не звучало, але війна змусила раптово подорослішати та взяти на себе відповідальність за життя себе та своєї родини. Війна забрала почуття безпеки та спокою. Всі ми тепер знаємо, як звучать вибухи, прильоти, вильоти. Також війна забирає почуття контролю, бо ми не в змозі контролювати те, що відбувається наразі. Війна навчила не планувати майбутнє, а здебільшого планувати життя на сьогодні-завтра.
Коли почалася війна, то на третій день війни я своєю родиною і своїми жителями залишилися без житла. Російська авіація влупила в нас із ракет і розбомбила наші багатоповерхівки.
Коли розпочалася війна, я відчула страх і розгубленість.
Страшно за свою родину і за всіх наших людей. Переживали за життя кожної людини. І коли лунають вибухи, то дуже тривожно на душі і хвилюючись відноситься до цього.
Початок війни я зустріла вдома разом з родиною. Що я відчувала? Це був різноманітний спектр негативних емоцій: страх, паніка, тривога, гнів. Ми не були морально готові до війни, тому спочатку ми пройшли стадію заперечення і сумнівів, чи дійсно це реальність, чи дійсно це відбувається саме з нами. Хвилює те, що немає чіткого розуміння майбутнього, не можна планувати щось в своєму житті, тому що ракета, яка прилетить, в одну секунду може зруйнувати і плани, і життя. Також хвилює те, що чим довше триває ця війна, тим довше нам доведеться відбудовувати країну, і тим більше людей, на жаль, гинуть наразі. З нашого боку, на жаль, гине саме цвіт нації, молоді хлопці та дівчата. Також дуже багато втрат серед мирних людей, серед дітей, і тому це не може не хвилювати.
Я знаю, що ви волонтер. В чому полягає ваша допомога населенню?
Десь близько року я працюю в волонтерській організації медиком. Ми допомагаємо людям медициною на деокупованих територіях. То у нас їздять машини, які привозять лікарів до людей, то ми можемо оглянути людину, зробити їй кардіограму, поміряти тиск, а також плюс нашої допомоги людям в тому, що ми веземо препарати медичні. Тому ми не тільки дивимося, оглядаємо людину і даємо поради, але ми ще і даємо препарати. Їздимо ми по деокупованих територіях Харківщини, багато сіл, в яких ми були, вже наразі знищені. Селище Подоли ми були, Куп'янськ-Вузловий, вони вже знищені російськими ракетами. Також на тому тижні ми були в Донецькій області, в 30 кілометрів від Бахмута, і привозили медицину до людей, саме до тих людей, які не мають наразі, тобто там немає сімейного лікаря, немає аптеки і немає нічого, що пов'язано з медициною. Саме в цьому полягає наш медичний проєкт.